Друзі мої, вам вітанечка, другий день турніру, потужне посилення, чотирьохзірковий без жовтих. Дивно, так погано стартануло, потім продовжила. Ну ладно, Б так Б. Зранку явно була погана. Е, контра, контра. Майлендер це є так. Знов таки, а що мені тут змінювати? Якщо тут б'є, по суті, тільки один кедман в кутку. М-м, чи все ж таки... Ні, не буду. Не буду акулу поки що брати. Давайте ось так. Я ж куди на контру акулу? Зараз сам сам розфігачусь. Е, так, нема. Нема камінця, так, щоб скласти щось толкове, да? Значить, потрібно щось покрутити. Давайте зелені. Ой, чудовенько. Е, так, так, да, взриваємо нафіг. Я тут не боюсь крутити. Ще й ось так зроблю. От і докрутився, да? Давайте овер хпшку. Знімемо хоча б з одного. Угу. Давайте ось так тепер. Ну і чудовенько. Щось трішки не те й там Кедман стоїть. Ну добре, давайте пробивати. Ух ти. Один обійшов, а один не обійшов. Давайте синій. Зараз захилимося.
Напевно, якась автопростановка чи що. Ну да ладно, дивитися не буду. Бо мені то не дуже цікаво. Так, калянів би зарядити. Да пробити ту тему. І щоб клик не відроджувався, було б непогано. Так, треба ж, напевно, забафатися ще. Давайте ну ось так. Ось так. І можна спробувати. Та йокарний мене. Давайте зеленим доб'ємо хоча б того, щоб цей не хильнув. Так, і не встав. Молодець. Три сімерочки. Хіл, хіл, Кедман, так. Він по синіх б'є, да? Я можу тут Кирила перевдягти, щоб талантом типу знімати. Типу контру знімати. Калянів я явно міняти не хочу. Давайте ось так зробимо. І погнали. Так, ну центр спокійно можна заряджати. Так, кручу, верчу, червоний знайти. Знайти хочу.
Щось не густо, але, як я казав, центр нам не страшний. Так, ну давайте фіол, там щось червоне підрівняється, да? Наприклад, ось так. Зелене було б непогано. Угу. Ну, от щоб добило, то взагалі було б причудово б. Не зелений заповільнений. Ладно, давайте ось так. Поки ще Кедман у нас нічого не зняв. І ось так. Так, він боїться, ці б'ють. По зеленим дуже чудово б'ють. Ну, ось так. Там ще грех по калянам буде тулити дуже боляче, да? Давайте, ну. Ой, контра знялася. Так, ну ми хоч атаку собі і підхил включимо. Щоб тут ще таке вчворити? Давайте спробуємо, можливо, клик не рясниться і його доб'є. М, чудово. Давайте ось це поле від жовтого почистимо. Мені от мегапіхаря бажано прибити. Так, нафіг мені та п'ятірка. Ой. А вона ще й так, да, збиралася. Я чесно не подивився. Я головне підхил хотів взяти. Так, ну і будемо знищувати. По тисячі двісті, да, другий дав. І почалися цирки. Леон. Почалися цирки, контра мене не рятує. Знімати можу. Це добре. Чи потрібно щось міняти?
Що я тут можу взяти? Да ніфіга, блін. Ні, від хіла я відказуватись не хочу. Коротше, нема мені що брати, тому продовжуємо. Тут уже як карта ляже. Так, ну поки... Поки в нас туз козирний. п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки їм надо? одинадцять чи дванадцять? А фіг його знає. І зелену п'ятірочку хотілося б зібрати. Давайте зелену контру. Якщо що, ось так познімаємо. Блін, я реально не знаю, скільки калянам надо камінців. Давайте тут три. Зараз ще капріота перезаряжу. Ясно. Коротше, їм потрібно більше. Так, хлопці, нічого особистого. Просто мені треба центр прибрати. А там два ресельщика. Па-па-па. Ладно, хай ти хиляє. Бо й нам треба хилятися. І нам би було непогано Рігарда підготувати, щоб горіння зняти з себе. Так, Рігард підготований. Можна так зробити. І ось так. Ну, я навіть не знаю, <laughs> кого вбивати. Мені цей ресниця вдарить. Давайте цього. Спробуємо. Блін. Ну да ладно.
Тоді хілимося. Хілимося і продовжуємо збирати камінці. Давайте сині. Давайте щось тут. Не заряджайте рано. Рано його заряджати. Та й реснувся, та й реснувся. Так, каляни, живі. Живі, нормально. Живем, хлопці. На цьому зріз є. Все. Одного позбулися. Ну, чесно, я не знав, в яку сторону краще бити. Чи хіла, типу, забирати, чи ударника. Ну, хіл що? Хіл встав, похилився, ну, да й все. А ударник, в принципі, мені здалося, що якось небезпечніше. Бо ударник встав, вреснувся і відразу плюху тобі накинув. Так. Тут контра не знімаємо. Ей, так, чекайте, чекайте. Це ж ці, що по трьох, да? Але я можу ж цього знімати. Е... Акулу можу знімати, да?
Блін, мульта чи того залишити? Мене той хоча б якось живе. Ладно, давайте мульта. І цього капріота. Добре, нафіга мені тоді Тібуртус? Хто мені скаже? Коротше, погнали. У мене ударників немає, акулу потрібно брати. Так, потрібно якось поуважніше, да? Блін, а як тут його поуважніше? Так, зараз концентрація на поєдинок. Ладно, не хотів я його взривати. Слухайте, а непогано, що взірвав, да? Тепер би не вбитися. Так, добре, тичка, яка прилетить. Непогано. Якби моя черга бити, да?
Ой-ой-ой-ой-ой. От мені здається, щоб я взяв капріота мультика, я вбився б. А так ось цей урон е, на тридцять п'ять відсотків мене врятував в даному випадку. Так, мені б зараз хильнутися хоча б трішечки. Синій взриває фіолетовий. Червоний. Коротше, ладно. Ось так. Не хочу я кристала то чіпати. Так, уже краще. Я думаю, зеленого можна. Ну і тепер, в принципі, фіол можна взривати. Так, чим далі, тим гірше. М-м-м. А тут пробивашки стоять. І капріот мене тут не врятує. Погано, що мені калянами в центр потрібно бити, якщо я заряжусь, але добре, що з них можна познімати. Так, як відчував, що щось не так стало. Погнали. Так, поки що бачу ось таке. І... давайте ось таке ще. Так, не проканало, не прокатило, да?
У мене зараз в планах взагалі зеленого скласти, якщо чесно. Але нехтувати оцими червоними я не буду. Чи навпаки поспішив, треба було припідняти, можливо, б ще щось приїхало. Так, тепер мені і Кирил би не помішав би. Зараз прийдеться атаку додавати. Давайте на ще так спробуємо. Ну, знесло. Уявляєте, знесло. Чудеса бувають. Може сині підірвати? Давайте сині. Я бачу, що червоні є, але я їх не хочу збирати. Тихо, тихо. Рятуємо калянчиків. Калянчики сила. Ну, то вже чересчур. А тут зелені спочатку складу. Сині. Наші хілиться цим своїм. Так, добре, погнали. Класом паладина. Кажуть, тебе зносить добре. Ну, все. Якось. Якось вирулив. Так, вибачайте, може. Може трішки нудно, але стараюся не впасти лицем в, гря... в грязюку на другий день турніру. Як я зазвичай люблю в другий день програти. Ну, вісімсоте місце. Ну, в принципі, так як оборона стоїть, то нормально йдемо. Е, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.